Мене це вже починає трохи бісити. Мені дуже цікавий сюжет цієї гри, і я давно хотів його дізнатись. Шедевр має бути, жаль, я звуків не чую. У моєму сні я чув запах барбекю, гул дітей, а навіть собаку. І я побачив декого. Я точно побачив декого. Але це все було не для мене. Відкрий очі, Бласковіц. Я відкрив. Shite! О, shite! Йоу, ухиляйся, що ти? Крути ту руль той. Получай! Бум! Я стріляю, я стріляю. Я не стріляю вже, я помер. Він мені аптечку дав, дуже дякую. двадцять хп відновило. Дякую. Йо-моє. Fuck. Лови мене. Nice. Epic. Мужик помер. Не плач, все нормально. Це просто гра. Попереду земля! Ми долетимо, ми зможемо, давай. Я в тебе вірю. Він не зміг. шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок шостого. Все провалилось у бездну з гімном. Бойові машини нацистів насувались на нас з приголомшливою швидкістю. У нас не було шансів. Наша тактика пішла на дно. Люди ставали відчайдушними, але не я. Я тут, щоб побачити друга та звести рахунки, перевернути хід подій. Мене почало хавати звірине гамніще. Дерев'яний робот. Я колись проходив цю гру, але я її не пройшов. Можливо, я був дебілом. Йо, якась херня. Це титани там. Треба врятувати друга. Получай, гамна кусок. Ще один. Біжить на мене. Давайте. Це все? Fuck, я ще хотів постріляти трохи. Окей. Мужики, hello. Ви як? Я готовий. В атаку! Без роздумів, просто прямо. Все до біса підривається. Шикарно. <laughs> Хто на мене? Давай. Підходь. Хто наступний? Ти? Не. Йо, це так штука. Що вона мутить взагалі? Щось, це очевидно. Собака! Нахер, нахер. Ненавиджу собак. Йо, ще одна. Гамніще, пішло до біса, блін. У мене є стратегія, називається «Пішли всі до біса». Пау-пау-пау. Пів-пів-пів-пів-пів. Куда ти виходиш? Ти що, не бачиш, що я вбиваю людей? Обережно кидаю гранату, мужики. Бум! <laughs> Мені що, це підірвати треба? Да easy peasy. Бум, нахер. Проникає кудись вниз, по якихось тунелях. Я це забираю з собою. Ходиш, тиш, тиш, тан! Получайте! Оця херня, її треба знищити. Получай по голові, дебіл. Він мене бачить, він заряджає пушку. Помри. Ще раз. Все, йому кінець. Ой, ой, йо-моє. Йо-моє. Не гризи мені мою ногу, відпусти. Собачка гранату зловила. <laughs> А, це прикол. Вайт, ти молодець. Хто б ти не був, хорош. Дякую, друже. Йо, чувак, якийсь крюк заряджає. Нам треба вбити, знайти цього чувака і вбити, який він показує на картинці. Пацан, не нервуйся, все нормально. Рахуй до чотирьох, давай. Вдох, видих. Все, хорош. Дихаєш, значить живий. Нас тупо п'ятеро, і ми штурмуємо їх. Нормально. Да я і один впораюсь. Бласковець сам впорається. Капітан Бласковець, я капітан, прикиньте. Нам треба залізти на верхні поверхи цієї дебільної будівлі. Погнали, рухаємось. Та пішов ти нахер, він, куди ти там виглядаєш? Йоу! Це було близько. Я один лишився, я заліз. Мені треба добратися до верхніх поверхів, йомайо. Мужики, як ви мене побачили? Собака, собака, нахер, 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 нахер. Як тобі граната, га? На куски просто. Йо, це ти підскользнувся, мужик, оце ти крутий. Заблудився? Чи це я заблудився? Так, псина, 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 блін, ненавиджу їх. Вон пішла в сраку, блін. Ти теж пішов в сраку, псина. Йо, це картинка їхнього генерала. О, а це Форест Гамп, вроді би. Давайте, хлопці, паркурим, паркурим. Цікаво, я з цією базукою допригнув. Тільки попробуй не зловити мене. Курва. <laughs> Дякую, дякую вам, хлопці, дякую. Жесть, як помагають. Тепер ми всі провалились через мене. Куди ми впали? Holy shit, вони якісь досліди над людьми проводили. Щось ми тригарнули. Не нажимай там на кнопки, не треба. Хлопче, схаменись, не клацай. Ми тут застряли, та? Я знайшов ключ, йомаю. Вириваємось звідси. Зараз все до біса підірветься. О боже, як цього мужика забрати? Йдем, я несу тебе. Nice, все. Фух, це ця пика, гамнатий кусок. Це їхній лідер, це жесть рило в нього. Ми в пастці. Fuck, пішов ти до біса. Вони нас зловили.
Я тебе пам'ятаю, ти мені подобаєшся. З тобою я можу досягти великих висот. Мені подобаються його очі.
Не смій до нього торкатись.
Твої очі мені також подобаються.
Він якийсь псих максимальний. Капітан Бласковець, що він мене хоче, пішов ти до біса. Допоможи зробити вибір. Який з цих двох краще підтримає його, блін, дослідження. Ти що, кінчений? Я вибираю мужика.
Цей так? Я би обрав інакшого, але я довіряю вашому вибору, капітан Бласковець.
Мені прийшлось вибрати старого мужика, бо я не хочу вбивати молодого хлопця. Я бачив багато страждань та вбивств, як людей калічили чи катували, але сьогодні я побачив справжню жорстокість. І вони пішли просто. Одного лишив тут у цього хворого, от виродок, блін. Йомою, що він мутить? Ні-ні-ні, не вбивай його. Курва, дебіл тупий. Получай. Що робити, пацан? Звідки ти це знаєш? Що робити? Виключаю, виключаю. Як скажеш, роблю все, як ти кажеш. Знімай, знімай з мене. Це він хорош, йомою. Він професіонал якийсь. Треба взламати замок. Nice, получилось. Не знаю, як я це зробив. Пригаю.
Йоу! Ми випригнули звідти і попадали в воду. Отакий от жорстокий і водночас прекрасний початок цієї чудесної гри. Мене хтось знайшов, якась лодка. Скільки вже пройшло часу? Дев'ять тижнів? Так, лікарю. І за цей весь час ніхто не питав про нього. Не прийшов забрати? Так, лікарю, ніхто не знає, хто він такий. Я не можу позбутися від шрапнелі. Це зробить лише гірше. Ми нічого не можемо зробити, його мозок пошкоджений. У такому випадку нам потрібно відправити його до притулку. Жесть, інвалід. Що бісовщина якась відбувається. Все скоро завершиться, вона мені каже. Подивись на світло, подивись у вікно. Дивне відчуття застрягло у моєму тілі. Я втрачаю свідомість, я втрачаю плин часу. Не встигаю кліпнути, як міняються пори року. Я не можу сконцентруватись. Мої думки розвіює. Вони ніби розчиняються у повітрі. Але мені стає краще. Ось що я дізнався. Я у Польщі, в лікарні. Точніше сказати, у божевільній психіатричній клініці. Це головна медсестра, це її батько, він лікар, її матір, хтось типу фармацевта. Вони керують цим місцем. Інколи приходить Різдво, інколи дні народження, а інколи приходять нацисти. Вони забирають пацієнтів. Лікар знімає протести, кричить, але в кінці він все рівно підписує. Напевно, у нього просто немає вибору. Я вже таке бачив, як хороші люди стають безсильними. Я живий завдяки цим людям. Мені стає краще. Все завдяки їй. Її звати Аня. Вона піклується про мене. Вона піклується про всіх. Вона мене кормить. Знову прийшли кінчені нацисти. Ми закриваємо це місце. Ваше обслуговування вже не потрібне. Йомає, що вони роблять з ним? Вони що, кінчені, блін? Якого... Він вони пристріляють нас. Він не знає, що я забрав ножик. Виродок, блін, тупорилий. Аня, її забрали куди. Треба врятувати Аню. Получай. Нацисти не знають, що за ними виїхав псих. Вони думають, що прийдуть в психіатричну клініку і їх не буде чекати хорор. Йо, пливе трохи в очах все. До сих пір живий? Подохни нахер. Я перезаряджаюсь, дебіл. Май терпіння. Уявіть, як їм страшно. Просто псих такий виходить з психіатричної клініки і починає їх херачити. Впритик отак от. І вони нічого не можуть з цим зробити. Аня валяється на землі. Аня, ти піклувалась про мене, я тепер попіклуюсь про тебе. Уявіть, її просто псих забирає кудись. Вона, напевно, вдячна. Йомо, я заснув за рулем. Якісь флешбеки бачу. Або майбутнє вже бачу. Я тупо реально заснув за рулем. Ах ти тупий дебіл. Був хлопець, нема хлопця. Пішов він до біса. Питай, хто я? Я Вільям Джей Бласковіц, рейнджер, йомою, з армії США. Ми приїхали кудись, до якихось бабцю з дідом. Можливо, це її бабця з дідом. Там хтось є, всередині, в машині. Ах ти кусок гамна. Получай, блін. Бий, бий, дебіла, бий, херач нахер. чотирнадцять років я провів з ними в психіатричній клініці. Вони говорять, що немає війни, але мені треба повернутися на війну. Нацисти виграли війну, вони кажуть. Все, немає війни, ми програли. Вони кажуть, що це через великий бум, атомний вибух, який стався дванадцять років тому. Вони бомбарданули американські штати Америки. Бабця каже, що навіть якщо і є ті, хто б'ються з нацистами, то їх всіх зловили. Привіт, дурачок. Зараз будемо питати тебе.
Ти знаєш, хто я такий? Чувак, зараз дізнаюсь. Зараз ти все розкажеш. Зараз розкажу тобі, як це працює. Я задам тобі одне питання. Ти відповіси на нього так, щоб я був задоволений відповіддю. А якщо ні, я розпиляю тобі голову бензопилою. Де твої люди тримають бійців опору? Я не маю ніякого поняття, про що ти говориш. Не маю ніякого опору.
Nein, nein, окей, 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 добре, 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 добре. Я тобі розкажу. Чорт забирай, що ти хочеш знати?
Бійці опору, де вони? У Берліні, у в'язниці Ейзенвальд. Але тобі туди не дістатись. У нас всюди пункти контролю. Вони шукають тебе та медсестру. І скоро, скоро вони знайдуть це місце. І ти будеш стояти на колінах. Я думаю, його зарубав. Мене вділи. Дякую, діду. Він каже, що я сильний. Дякую, діду. Він каже, щоб я про неї попіклувався. Він каже, що якщо я все буде погано, то він знайде мене. Ну нахер. Ми йдемо в Берлін. Вони нас провезуть. Баба з дідом. Собаки кінчені. Вони щось учуяли. Alarm! Йо, діду! Нормально, ти йому зніс голову? Вони почекають на нас тут. Kill everyone! Звичайно, звичайно, діду. У мене граната Тесла, йомає. Кому її запхати в сраку? От ти нахер, получай. Правильно, до неї прям пригне, дебіл. <laughs> Йо, сина залізна тепер. Ай, hello, хлопці. Получай. Ти наступний. Привіт, куку нахер. Ай, ти що там заховався? Ану вилазь. Получай. А що став? Не рухаєшся? Не можеш. Не можеш встигнути повернутись за мною, гамніще. Щось йому трошки сумно стало. Він полився і підірвався. Залажу назад в машинку. Рухаємось далі. До наступного чекпоінта. Ми прямуємо на поїзд до Берліну. Я і Аня. Йому, як тут каву робити? Оп, а як зупинити цю штуку? Вона не зупиняється. Кінчена машина, блін. О, все. Йоп. Пересотен. Все нормально. Це просто нацисти. Вони не знають, хто я. Просто повернутися в кабіну і уникати контакту з ідіотами. Ви хочете, щоб я дав вам кавуськи, та? Ось вам кавуська. Вона сказала, що хоче подивитись на мене. А ти часом не дочка того психа на початку гри? Вона сказала, що любить мої очі. О, курва! Вона хоче зіграти якусь гру зі мною. На фотографії якісь показує. А щоб я вибрав якусь фотографію, яка набагато краща. Я думаю, це око, бо ти психована баба. Я мені подобається метелик. Що мене відвергає, що виглядає як гамна кусок. Цей павук. Я не хочу спайдерменом стати. Не вбивай мене нахер. Вона хотіла мене пристрелити, я вибрав не то. Йому вона пхає його руку собі в штани. Я думаю, мені можна встати і піти, правда? Це моя кава, якщо що. Я її забираю собі. Що це було тільки що, не знаю. Але баба психована. Ова, Анюся, я приніс тобі кавусю. Це для мене? Так. Тут є тільки одне ліжко. Так. Ти не проти його розділити? Там відбувається роз... Ну, вони поділили ліжко напополам. Наступна зупинка Берлін. Ми прибули. Нам треба попасти у в'язницю. Ми розділяємось. У нас є план. Цікаво, чи ці люди відносяться до опору, який б'ється проти цих нацистів. О, в бус, в бус їх везуть, а я пригаю на бус. Я їду разом з ними. Мужик щось на криші забув. Цікаво, що? Треба запитати. Дядьку, що видивляємось?
Смерть, вона прийшла, вона ззаді завжди приходить. Я зараз по стелсу собаку захерачу. Ану, тихо, тихенько, гамна кусок. Вона спала, я її, може, розбудив, але ненадовго, вона потім знов заснула, все нормально. Хто любить собак, все нормально. Вони навіть нікого не чекають, вони впевнені, що нікого немає, типу, а що робити? Все виграно вже. Блок Б. Мені треба Б два знайти. Там тримають моїх людей. О, я знайшов. Блок Б два. Hello, дякую, що відкрили двері. Дебіл. А що таке? Хола, все, ти як, нормально? Стоїш? Це хлопець, якого я врятував. Йо, хлопці, звідки ви повиходили і навіщо? Перезаряджаюсь. Придеться так. Йо-моє, ви задовбали нахер. А, я вожу. Я думав, ти будеш водити. Полетіли! Веселуха закінчилась. О, Аня, hello. Вони зупинились. Вони знають. Запалюй тут сірник ти. Він сказав, що відвезе нас додому. Вони просто такого гімна не очікували, що таке станеться, але камери нас засікають. Туман, дим, погнали, виходимо, виходимо. Він цеглу ще кинув, він геній. І це пацан, він геній нахер. Рухаємось, не знаю куди, але рухаємось. Цей пацан все знає, за ним ідемо. Ми вдома, типу, да? Йо, це що за мужик без голови, типу? Нацист. Він був нацистом, але тепер він з нами. Ми в центрі Берліну, а під Берліном оце от все. Йо, бабцю, не знаю хто ви, але радий вас бачити. Треба познайомитись з екіпажем, хто тут є. Так, я прийшов знайомитись, хлопці. Хто ти такий, йомає, чувак, де голова ділася? Типу, його звати Макс, якщо що, Максим, це Максимчик. А Каролін потрібна папка з проектом Шепіт. О боже, що з ним не так? Макс добре не говорить англійською, але він знає, що таке проект Шепіт. Це дуже ризикована операція, і він знає, чого це нам може коштувати. Макс не любить насильства. Він не хоче бачити, як комусь причиняють біль. Не хвилюйся, синку. З нами все буде добре. Просто скажи, де знаходиться папка. Подивись у сусідній кімнаті. Вона має бути десь там. Обговорюємо тактику, стратегію. А значить, у чому полягає план Шепіт? Нам треба відправитись в Лондон. Там знаходиться найбільша дослідницька база нацистів. І вони там розробляють безшумний вертоліт, який неможливо побачити ні на одному радарі. Місія полягає у тому, щоб пробратися всередину ангару, де він розташований, і викрасти його. І я буду їхати з оцим от дядьком. Мужик, я впевнений, що ти помреш. Він розраховує на мене. Я розраховую на нього. Він пробрався всередину. І е, підірвався. Що ж, це був його план, та? Що, як тебе вибухом нормально довбануло? Тепер ножиком теж нормально довбануло. Ловить гранати нахер. Бум! Бум! Куда ти зібрався? Я маю снайперку. Я вриваюсь з нею. Я снайпер. Окей, я проникнув в якусь е, інженерну лабораторію нацистів. Я знайшов якийсь дат юйчіт, е, щось таке. Окей, бабця сказала, щоб я е, назбирав дуже багато цього дат юйчіда. Збираю, збираю цей дат юйчіт, ці технологічні штуки всякі. О, вот він, я знайшов гелікоптер, Стас гелікоптер. Окей, я хочу подивитися, що ця пушка мутить.
На куски чуваків рве. Дядьку, куди біжиш? Диви, що маю. Бам, нахер. Вилітаємо звідси. Нас неможливо засікти, по ідеї, тому ми маємо просто спокійною душою полетіти звідси. Оце наша база, нормально. Два гелікоптера, там ще третій. Щось пояснюю йому. Щось мені здається, що навряд чи до нього дойде. Йоме, втикає щось. Мені здається, він втратив голову. Ми готуємось потроху. Максиму трохи херово стало. Я його лякаю цим мотопилою цією. Sorry, блін, забери свого тут Максима звідси. Це що, його син? Вона каже, що це не його син. Клаус мав сина. Той народився під час війни. Він назвав ту подію чудом. Що ж, з нього вийшов непоганий батько, як для нациста. Його дитина народилась з клишоногістю. Клаус знав, що то означає. Він благав лікаря, щоб той не доповідав це владі. Коли за його сином прийшла секретна поліція, він та його дружина пробували їх зупинити. Жінка померла від вистрілу в голову, як і дитина. Клаус не зміг їх захистити. Значить, він винить у всьому себе. Думаю, що так. Тому він ніколи не пробачить нацистів. Окей, так по чуть-чуть нас прив'язують до персонажів, щоб нам було їх больно втрачати. Що ти? Ти, Максим, замінив тобі сина, та? Макс, ти як, нормальна тема все? Сосеш палець? Тоді якась додаткова місія — зібрати іграшки Максима. Він їх десь погубив по цій всій базі. Треба ще знайти одну машинку. Знайшов якраз. Дещо приніс тобі. Іграшки твої повертаю. Макс. Йомая. Йому Миколай приніс подарунки. Цей хлопець думає над чоловіком, який мав померти у той день замість нього. Так, пацан, він був найкращим пілотом, якого я знав. Я не створений для цього. Для чого? Для цього всього. Мені було вісімнадцять, як ми програли війну. Чомусь саме мені прийшлось стати тим, хто має збирати це все докупи. Підтримувати опір проти всієї нацистської імперії. Думаєш, я був готовий до такої відповідальності? Через мою неосвіченість загинуло багато людей. То що, я зробив неправильний вибір? Ти зробив тупий вибір. Ти залишив простому хлопцю чоловічу роботу. У той день я мав померти, а капітан мав бути живим. Я вже не дитина. Я знаю, коли люди роблять помилки. Він винить мене за те, що я його врятував. Ми приступили до наступної частини нашого плану. Аня вичислила, що до тих файлів із кресленнями, які я знайшов у інженерному крилі, згадується якийсь чоловік, якого звати Сет Рот. Зараз він знаходиться у трудовому таборі, де нацисти тримають непотрібних їм громадян. Я буду тим самим непотрібним громадянином. Проберусь у табір і виведу звідти того чоловіка. Йома, це що таке? What the fuck? Що відбувається? Наш мені цей хорор показали. <laughs> Це саме страшне, що я бачив у своєму житті. Я надіюсь, вони мене не згадають, ці прекрасні чоловік і жінка. Перший день важкий, мій друже. Ніхто тут надовго не затримується. Знаєш, я бився з нацистами в Африці. Вони навіть на деякий час відступили, але вони, курва, були занадто сильними. І я шукаю чоловіка на ім'я Сет Рот. О, я, я чув про нього, він тут найдовше тримається. Він у четвертому блоці. Якщо хочеш до нього потрапити, тобі потрібна правильна уніформа. Подивись на в'язня біля тебе. У нього потрібний тобі одяг. Його ім'я Міло. Можеш попробувати його переконати помінятись уніформами з тобою. Але спершу тобі потрібно відволікти охоронців.
Я махав його озвучувати, пішов до біса той міло. Ми, ми помінялись одягом, все, кінець. Якщо коротко, то ось він той Сет Рот, я знайшов його. Він інженер, який розробляв механічні компоненти та технології. Дядько сказав, що ось цей от робот рухається якраз за допомогою розробок, над якими він працював. І він може получити над ним повний контроль за допомогою ось цієї штуки. Але йому не вистачає якоїсь батарейки. І я маю її роздобути для нього. Йоме, мертві люди. Сюди викидають непотрібних людей. Йоу. Не очікую я такого гімна. Ти можеш говорити по-українськи, не розумію, що ти кажеш. Йоу, полегше, мене п'ять хп лишилось. Він думав, що вбив мене, але я безсмертний, мене не вбити. Чоловіче, пам'ятайте мене, я прийшов. Десь тут має бути батарейка. Цікаво, цей мужик знає, де батарейка? Я не знав, де батарейка, якщо що. Знаєш, де батарейка? Навряд чи він знав. Тут є батарейка, я не йшов. Його трохи током долбануло. Прийшла ця баба і той мужик. Вона згадала, хто я. Вона сказала, що мене треба стратити. Holy shit. Тримай батарейку. Дядьку. Він взяв ніби, все нормально, в нього в руках там активація. Хорош, все, машина почала якусь херню мутити. А їй щось там нормально так перехерачило голову. Тупа дурепа. Гамна кусок. До біса пішла. Йоу. Ця баба ще жива. Після того, як ми прибули на базу, дядько почав хвалитися, що всі розробки, за допомогою яких виграються війни, були створені містичною організацією Дат Ічіт, до якої він належав. Нацисти знайшли одну із їхніх баз та викрали їхні секрети, і відповідно використали ті секрети, щоб виграти війну. Але вони знайшли лише одне із їхніх сховищ, а їх сотні, захованих по всьому світу. Одні із тих секретів ще більш масштабніші, ніж ті, якими заволоділи нацисти. Сет Рот сказав, що відкриє нам шляхи до цих місць, але добратись туди буде непросто, тому що той секрет, який нам потрібен, знаходиться глибоко під Атлантичним океаном. Тому нам потрібна субмарина, яка здатна спускатись на велику глибину. Йоу! Що малюєш? Хіра, нормальна тема. А ну. Це що, твоя мама? Ви, виходимо на завдання. Це серйозно починається. Він мене обняв, йомаю, Макс, не парся, все нормально буде. Йо. <laughs> Окей, тепер я торпеда, якщо що. Мене привезли до підводної лодки. Вони не знають, що я тут. Поки можна так зробити. У мене пулі рикошетять, подивіться. Оп. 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 <laughs> Пау-пау. О. Оце воно їх розхерачує. Просто в какахи. Я захватив субмарину і за допомогою костюмів, які там були, ми почали спускатися у глибини Атлантиди. Ніхера собі. А це секрети в нього тут. А? Оце у тебе тут база, чувак, нічого собі. І що за секрети тут у тебе такі? Я якусь ще штуку знайшов, короче, на, запихаю туди. Ну і жесть якась, ну нахер. Тут щось складається. Він стає роботом. Якась кулька, блін. Він сказав, що він дуже дуже потужна. Йомо, цей чувак взагалі кіборгом став. Значить, який зараз план і у чому він полягає? Якщо коротко, ми на місяці, да? А щоб попасти на місяць, нам потрібно вкрасти документи в одного мужика. О, от туди мені треба. Так, я залажу до вас. Йо-моє!
Ой, так мало статись. А от оцей, от, що нам потрібен. Нам потрібні його документи. Події тут дуже швидко відбуваються. Клацаєш пальцями, все, ти вже на місяці. <laughs> Виконуйте роботу свою, виконуй роботу, правильно, сідай. Це твоя робота зараз. Ходи, ходи по своєму запланованому маршруті, все вірно робиш. Ти, ну ти стій поки, нормально мутиш. Так, пацани, хтось бачив мій гір, щоб я вас розстріляв нахер. Блин, я цим хлопцям віддавав накази п'ять секунд тому. Я не хочу їх вбивати. Я не хочу їх вбивати. Я не буду їх вбивати, їх неможливо вбити, ну нахер. А ну пів-пів-пів-пів-пів. Ого, прямо розпалює хлопця. <laughs> Такого гімна я не очікував побачити. За чим все-таки я прийшов на місяць, пора вже нарешті сказати. Я прийшов за ключем дешифрації. За допомогою нього ми будемо мати доступ до ядерної зброї. Ми хочемо стерти нацистів з лиця землі. Ми зараз до біса то все до біса підірвемо. До біса. Розксарив собі, короче, ключі. Окей, як втекти з космосу? Хто знає? Він каже, що терорист на борту станції, але він ще не знає, що він терорист прям тут. Я сам полетів, короче, в, в Лондон, повертаюсь додому назад. Не знаю, як цією штукою керувати, але я був близько. Я вже був в Лондоні, коли дізнався, що я не вмію приземлятись. Ну нахер, я тікаю. О, нормально, правда? Та нормально все, та не порветься. Порвалось же, та? Ух, оце я влетів. На мій дім напали в Берліні, на базу напали, на Аню напали. Треба повертатись назад додому. Яким чином нахер? Йо, це ця штука, я пам'ятаю її, вона до сих пір присутня, там? Кай, мені цю штуку вбити треба, ви що, прикалуєтесь? Получай. Больно, напевне. Тупа машина. Все, він потік, йому кінець. Походу, та. Машина падає, аж екран побілів. Йо, мужик приїхав, нормально припаркувався. Повертаємось в Берлін. Що там відбувається взагалі? Хату знайшли, на нас нападають. Ця баба кінчена, з кінченою пикою. Максим, Максима не чіпайте, виродки. Навіть не думайте. Вони нас не знайшли. Абсолютно нікого не знайшли. О, курва, вони нас знайшли. Ку-ку, виродки, ми повернулись додому. <laughs> О, курва, якого біса? Це було круто, але дуже тупо. Тактика не спрацювала. Макс! Макс, херач його нахер. Максим не любить насильство, але один раз можна. Йо, Максим получає! Не вбивайте Максима. Твого тата вбили, щось типу того. Я прикрию, Макс. Давай, залазим, погнали. Ні, ні, ку... Максим, що ти робиш, блін? Він відкрив мені двері, а сам лишився там. А ну, пішли нахер звідси. Це моя квартира, дебіли, блін. Упс. Ого. Круто. О, тебе ноги відновились. Так прикольно. Замочить. Дай мені цей костюм, чуєш? Я, я їх захерачу. Ладно, в принципі, ти теж нормально херачиш. І ще похер, подивіться. <laughs> Вона перехватила наш літак, молодець. Це воно мочить в цьому костюмі. Йо, Макс, Макс, нахер! Він вибрався. Це німець каже йому, що він не один. Він хороший хлопчик. Він його любив. Він був йому як батько.
Це дуже сильна сцена, я зараз розплачусь. Аню і ще купу наших людей зловили і забрали в тюрму. І наше завдання зараз полягає у тому, щоб їх звільнити. Оце так штука. Геніальна. Розриває всіх до біса. Давай, втягуйся все гамно. Nice. Класно. Жаль, одна тільки була. Йоу, привіт, хлопче. Пока, хлопче. Йо, їх взагалі нічого не бере. Та йоп пересете, чого вас так дохера? Йо, це пацюк. Щось вколов мені. Все завершилось, чел. Збрий вуса ці дебільні, тоді все завершиться. Він паралізував мою нервову систему. А мені буде важче і важче рухатись. Що це таке? Щось. Він якийсь мені крюк запхав. Боженький кончений, жесть. Ай. Йо, мене розтинають, what the fuck. Що ти кажеш? Вкусив тебе за вухо, дебіл. Походу, ти помер. Оп. Оп. На твоїх очах, дурепа. <laughs> Зацінила, правда? Круто. І пішла. Пішла срати, напевне. Йо, спокійно, спокійно, це я. Вона в очах трохи пливе. На тому коло мені зробили. Все, рухайтесь, рухайтесь, та я вас дожену. Ліфт, якщо що, не працює, але ви не дивуйтесь. Погнали, погнали. Вилазим. Мені руку теж дайте. Йо-моє. Ну добре.
Ми витягнемо тебе. Поїдемо далеко-далеко звідси. Я вірю, що на землі все ще є місця, куди люди можуть відправитись та жити щасливим життям.
Я у це також вірю, але таке життя не було створене для нас. Я готовий. Не знаю до чого поки, але я готовий. Ліфтом хтось керує, хтось піднімає мене до себе. Зустрічайте, я виходжу. Йо, це цей гамна кусок. Це мій друг, та? Це його мозок. Він не тільки вирвав йому око, нам всього не показали. Йомаю, над ним ще проводилась якась жорстка стрьомна операція. Йо, holy shit. В нього мозок забрали, йо пересете. Це воно хворе нахер на голову свою дебільну, блін. Він встановлює цей мозок в якусь машину. Він створив машину з інтелектом людини. Треба вилазити звідси. Виліз, дякую. Получай гранату. Ого, він втікає, він геній. Лови гранату. Я, я ловлю тебе. Забираю. Бласкович, я не можу контролювати себе. Заверши це. Будь ласка, дай мені померти. Скоро побачимось, Фергус. У кращому місці, ніж це. Я його знищив. А тепер цей маньяк прийшов. Holy shit, що це за блискавки? Бум. Мінус одне живлення. Там ще другий дирижабль, треба ще його знищити. Він позбувся щита, я думаю, йому тепер прийде кінець. Йомай, а що таке? Що, назбирав щось? Йомай, його блискавкою долбануло. Лови гранатку. Як світло, жесть. Лови ще одну гранату.
Больно, та? Надіюсь, больно, бо я не бачу, чи тобі больно. Бум! Ще раз. Коли вже останній буде? Що ти валяєшся, гавніще? Вилазить, вилазить, паскуда. Куда тебе різанути? Давай сюди, отак. Раз. Ну ти рахувати сам вмієш, думаю. Що це ти тримаєш в руках? Гранату? Прикольно. Мужик розірвав сам себе. А де я? <laughs> Я живий. Наші люди, відстрілюючись, будиш, будиш, бум-бум, покидають це місце. Аня їх веде, давай, Аня, світи тим фонариком, так щоб вони то все побачили. Мене ти там не дочекаєшся, ну я там не вийду вже, все, мені кінець. Все, вони полетіли. Капітане, ви мене чуєте? Можна випускати заряд? Звичайно, випускай. Нема сцени після титрів? Печально. Та похер, наша сцена після титрів, якщо є друга частина. Я відправляюсь саме туди.